Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме вересня, п'ятсот шістдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни вже вчетверте за останні п'ять днів атакували південь Одеси іранськими дронами «Камікадзе». Цієї ночі росіяни випустили тридцять три дрона, більшість на південь Одеської області. Тож нашим хлопцям вдалося збити двадцять чотири на півдні Одеської області, як завжди біля портів на Дунаї, Ізмаїла та Рені. Ну і один дрон збили десь в іншому місці. Ну і, на жаль, знову є багато влучань. Постраждав водій вантажівки, пошкоджена портова, аграрна інфраструктура. Сподіваюсь, вже швидко настане помста для росіян. Ну, а в місті Одеса минула доба пройшла спокійно, тільки була повітряна тривога під час атаки дронів. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а от в Миколаївській області в районі Очакова росіяни поновили обстріли після перерви. Там, по офіційним повідомленням, без жертв та руйнувань. Херсонщину росіяни також обстрілюють, близько семи десятків обстрілів було. На щастя, на Херсонщині минулої доби теж нема загиблих та травмованих. Оце дійсно добре. Ну і ще вчора Ес Бе У в Херсонській області зловила колаборантшу, яка співпрацювала з росіянами під час окупації. Тепер її чекає тюрма. І в Кривому Розі. Ес Бе У сьогодні вранці теж зловила колаборанта, але цей був навідником та намагався злити якісь позиції в Кривому Розі росіянам. Його теж чекає тюрма тепер. Ну а на Росії сьогодні зранку бавовна. В Ростові біля штабу Південного округу щось був якийсь вибух, чи то авто взорвалось, чи то ще щось. Напевне, хтось невдало покурив. Ну, а в Брянську Народну Республіку сьогодні навідалися якісь невідомі дрони. Чекаємо більше гарних новин і давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.